Сьогодні дедалі важче збирати гуманітарну допомогу. Однак є громади, які не лише не збавляють темп, а й нарощують його. Так, у Тульчинській громаді у волонтерів насичені дні, адже охочих допомогти чимало. Як вдається громаді залишатися активними, запитаємо у Світлани Лебедєвої, волонтерки громадської організації «Волонтерська сотня Тульчинщини». Пані Світлано, наші вітання.
Доброго дня.
Тож розкажіть, як вам вдається не скидати темп?
Наші ЗСУ нарощують темпи, і ми мусимо підстраюватися під них. Запитів багато, роботи багато. Відпочивати нам не дають наші хлопчики, запити сипляться. Тож як ми можемо зменшувати темпи? Навпаки, ми тільки нарощуємо.
А скажіть, що найбільше от надходить запитів саме от з передової від наших військових?
Ну, дивіться, дуже великі запити, дуже багато запитів – це автомобілі і дуже великі запити по медицині. Майже щоденно ми відправляємо великі вантажі ліків на госпіталі, на передову. Ми працюємо з військовими медиками. Це найкраще, тому що так як медик знає, які ліки потрібні на передовій, також нічники, також тепловізори, форма. Ми шили, відшивали форму, футболки. Також запити йдуть скоби, бензопилки, молотки для облаштування бліндажів. Ну, дуже багато запитів.
А як громада взагалі долучається до цієї справи? Що найчастіше приносять чи, можливо, якимось чином іншим допомагають?
Ви знаєте, я хочу похвалитися нашою тульчинською громадою. Це чудові люди. Це просто, ви знаєте, в нас є група в Фейсбуці ГО «Волонтерська сотня Тульчинщини». Ми там виставляємо запити, оголошуємо збори. Наші люди прекрасні громада, мої друзі, друзі за кордону. Тільки ми не встигаємо викласти якийсь запит, попросити людей, що завтра їде машина, післязавтра їде машина. Люди нашої громади чудові, вони все приносять, продукти. От сьогодні треба було чоботи гумові. Нам принесли 3 мішка чобіт. <laughs> У нас чудові люди.
Пані Світлано, дякую вам та вашій громаді за те, що ви не втомлюєтесь допомагати. Наснаги нам усім та перемоги.
Слава героям!
Слава Україні! На все добре. У нас на зв'язку була Світлана Лебедєва, волонтерка громадської організації «Волонтерська сотня Тульчинщини». І говорили ми про збір гуманітарної допомоги захисникам від Тульчинської громади.